Я вже в'їхав в Німеччину. Той пацан, що зі мною їхав, ще поїхав у Францію. Груз ми відбили. Ну, типа, скажу, розмитнив, ви зараз скажете показати, як то розмитнюється, але то нема ніякої розмитки, розумієте? То називається, вони кажуть, відбити просто. Це я заїжджаю на митницю, мені просто ставлять папери печатку і я їду далі. Тобто тут нема ніякого розмитнення, я нічого не розмитнюю. От, розмитнюється це коли от в Україну возите машину, то ви там бігаєте по митниці, туди-сюди, чи ще щось, це розмитнення. А тут це не я розмитнюю, це розмитнює та фірма, яка заказчик. Я тільки приніс там туди, куди вони сказали папери, і, і, і просто мені перше відбили ті митники, від кого я виїжджаю в даній ситуації, швейцари. І пізніше мені відбили е, німці, що Німеччина отримала бабоси від тої фірми моєї, заказчика. Все, я просто взяв ту бумажку з двома печатками, виїжджаю, я на, на виїзді мене перевіряють, чи я маю ту бумажку, їм показую, все нормально, я поїхав. Все, кінець тої розмитки. Нема нічого такої якби процедури, як такої чогось нема. Проблема, перші рази в мене в чому тільки була проблема, що я не знав, куди мені йти, тому що тут е, оті всі фірми, вони самі груз теж не розмитнюють. Є спеціальні фірми, які розмитнюють груз, такі експедиційні. І там є, о, брокери це називається. Я вам вчора у відео хотів сказати, а забув, як це називається. Брокери. І там все ті брокери, які тим якраз розмиткою займаються. Я тільки їм дав ті папери, вони то все е, порішали. Мені сказали, куди мені йти, там до якого віконечка. Я пішов до одного, потім до швейцара, потім до німця. Вони мені поставили печатки. І все. Все, я виїхав, віддав бумажку, мені показали, що я можу їхати. І я поїхав, вся, вся митниця. Тобто тут я ніякої такої серйозної процедури не проходжу. З тим поляком, що ми разом їхали, ми добазарилися, що я собі буду помалу їхати, а він мене просто дожене і подзвонить ще до мене. Бо він там виїхав у Францію, щось там мав на п'ятнадцять кілометрів десь від'їхати. Я ще трошки заправився на тридцять літрів, бо тут дуже дорого, і тому я більше не заправляв. А тільки так трошки. Вот. І тепер собі помаленько їду. Маю аж до розгрузки сімсот двадцять сім кілометрів. Тобто навіть якщо ми сьогодні туди доїдемо, ми все рівно сьогодні там розгружатися не будемо. Ну, тобто доїдемо то ми по-любому, але мені вже навігатор показує, що я там буду дванадцята година ночі, тобто по-любому там мене ніхто не розгрузить. Тому ми це, ми домовилися, що я його ще почекаю, ми поїдемо вже разом, то разом веселіше, бо можна з кимось і по рації потрендіти, так як ми сюди до Швейцарії їхали. Вот. Ну і тим більше у нас один груз, то якби комплект, і не факт, що та фірма схоче нас віддільно роз, розгружати. Швидше всього, що вони захочуть, щоб ми разом то все робили.
Вот. Ще, блін, заїхав на заправку, а там заправка трак дізель, типа, бо така для легковушок сильно великі черги. Ну, я під'їхав там, де для траків, а там, коротше, ще не так просто заправитись, блін. Я ще не знав, як, і де там українець дивився, я запитав. Він теж не знає, та й цей, і, і, і цей, і... А, а німець під'їхав, то я до німця, типа, кажу, не знаю, як то робиться по-польськи. По-англійськи, по-польськи він мені показав. Там виключатель збоку був такий. Я той виключатель переключив і потекла соляра. То я собі заправив трохи. Вот, та й тепер помаленьку їду. А, ще шеф дзвонив. Я думав, що він трохи буде злий, але він ніби не злий, все нормально. Так що... Так що так, що все good, ніби. Їду собі далі. На границі, як не дивно, все пройшло швидко. Ну, правда, ми трохи начудили, ми так не можна робити, от, якщо чесно. От. Ми під'їхали, ми об'їхали всю чергу, там є світлофор, і якраз у нас перед носом він вже включився червоний, і вже тіри після нас не їхали, а, ну, типу, перед нами. І ми поїхали ще за тими машинками, що їхали впереді. По суті, ми якби мали чекати, але у нас там, е, як вам сказати, дві палети, одна в одній машині, друга в другій. Ми маємо один папір, і нам то зайняло п'ять або десять хвилин. Тобто, ну, вони, звичайно, там нервуються в рацію, але суть в тому, що ми їм нічим не мішаємо. Тому що, по-перше, стоянка для е, бусиків три з половиною тонни на митниці там інша. Ми не стаємо на ту стоянку, де стоять фури, нас все рівно ставлять збоку. По-перше, тобто ми і так в них ту чергу їхню не забрали. А по-друге, що нас то зайняло якихось десять хвилин, ми там відбили ті бумажки і поїхали. Тобто їм нема чого обіжатися, ну то есть хіба то, що ми не постояли так, як вони. Але ну який то смисл, то нічого нам не міняє, все-таки. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тобто хіба одне, що їм може бути обідно, то що вони типу стоять, а ми не стоїмо. Ну але з другої сторони, ну чого я буду стояти, як мені там п'ять минут, йому там проходити, вони там щось там, ну я не знаю, як там фури, бо я того так не вникав ще поки що сильно, але вони там кілометраж мусять видрукувати з той, що вони в тій країні зробили, там мусять печатки отримати. Потім на паркінгу, то, що вони стоять, теж їм там треба якоїсь, е, цей, якийсь той паркінг оплатити, якийсь талончик отримати, щоб виїхати. А нам нічого того не треба, ми в'їхали, пішли, нам поставили швейцар печатку, німець печатку і все, і ми поїхали далі. Тобто це буквально пару хвилин і, по суті, непонятно, чого вони обіжаються. Що тут Для них обідно. Мені на вагон йдемо, ні, ніхто нас не відкриває, не дивиться всередині. Ну, то есть, странно, коротше, вот. Не, ну понятно, вони нервуються, бо вони об'їхати не можуть, вони велику фуру їх так ніхто не пустить. Ну, але теж, ну, що я буду стояти? Це таке саме, як от сказати мотоцикліст, щоб не ліз поміж машини і, і чи на скутері чувак. Ну, звісно, що то нервує, ну, але в тому смисл того мотоцикла і, і того скутера. Якщо його купити і стояти в пробці зі всіма, то нахер він потрібен, можна так сказати. Більшість людей, хто купляє скутери чи мотоцикли, якщо їздить тільки по місці, то іменно із-за того, що не треба стояти в пробках, бо це логічно. То саме тут. Та й отака от ситуація. Та й зараз в мене от третього числа та умова о праці закінчується третього числа. І от шеф дзвонив, казав, що він подав ті папери, і там щось до дванадцятого чи до тринадцятого числа вони якби мають відповідь дати. Але суть в тому, що він там просив, написав якусь бумажку про якесь прискорення, от, але, але я не думаю, що вони йому щось то прискорять, і він, в принципі, не дуже в то вірить. І каже, чи я буду в Польщі сидіти. Ну я кажу, ну який смисл два тижні сидіти в Польщі? Поїду до Львова, кажу, все рівно, кажу, ви мені мейла пишете, що от треба бути завтра. Кажу, я сідаю на машину вечором, я зранку вже в Варшаві, тобто то нема проблем. Він каже, ну та добре, добре, то так зробимо, типу, та й все. Я кажу, да, це типу, жодних проблем, просто от така ситуація. Вот. Тільки одне, що він десь в Німеччині зараз. Не знаю, коли він буде в Польщі, але мені бажано, щоб він був, коли я буду їхати в Україну, треба якесь бабло взяти. За цей рейс то я практично взагалі ні хрена не заробив. О, блін, я ще зараз можу хапнути. Ні, мені за канал. Якщо ви бачили, по правій стороні стояла поліція з такою камерою, на скорість вони дивляться отак через цю хрень. Ну, слава Богу, вони не побачили, що в мене телефон знімає і що він взагалі на вікні. Бо штраф можна отримати тільки за те, що телефон висить на вікні. Вже не говорю про те, що в мене е, в вусі навушник, і вже не говорю про те, що телефон ще щось знімає. Тут не можна ні реєстратора, тобто знімати не можна. Не можна говорити по телефоні ні через Bluetooth, ні через ніякі вільні руки. І крім того, не можна тримати взагалі телефон на вікні причіплений, коли їдеш.
Е, так само було питання, де ще не можна. Не маю поняття, люди добрі, всюди можна. От, ну, тобто ніде за то не харяться, тільки в Німеччині, я знаю, мені сказали, що не можна, тому і не користуюся, і не рекомендую вам. Ну, як би, ну, як не користуюся? Ну, коли відео знімаю, то знімаю, але суть в тому, що може бути проблема. Тому, кажу, з тим треба е, осторожно. Ну, зараз так само хочу вам сказати, що просто теж не, не треба дуже хвилюватися і тірятися. Ну, тобто, якщо ви їдете, отак як ця ситуація у мене, то вже не треба було знімати той телефон, а вже їхати спокійно. Якщо починаєте щось таке робити, то ви тільки привлікаєте до себе увагу, розумієте? Навіть якщо у вас якісь правопорушення, ну чому от там якийсь чувак, який там щось якесь погане щось робить багато часу, його пізніше зловлять, ніж той, хто перший раз щось там потягне, наприклад. Та тільки із-за того, що той, хто багато раз, він же не хвилюється, він спокійно робить, а той, хто там перший раз, він зразу пін, ну, підкидається і так далі, хвилюється, він зразу пальоний, його зразу можна вицепити. Ну, таке саме тут. Їдеш спокійно, не переживаєш, не знав, так далі. Ну, типа, з ними можна, в принципі, домовитися. Ну, тільки не, не за взятку, звісно, а домовитися просто, по-людськи. Звичайно, залежить під настрій, та й залежить, наскільки хамсько ви то робите і говорите. Та є така от ситуація, чесно кажучи, я вже так думками то вже практично настроєний, що я вже в Польщі. Хтось щось говорить на рації, але не знаю, чи то до мене, чи то не до мене. Досить помало їду, але не бачу, щоб там щось ззаді мене хтось мене піджимав. О, зараз ще один нюанс, що...
Za pięćset metrów trzymaj się lewego pasa.
То, що я зараз їду м- так опасною фігньою, бо я вже раз мав за то штраф, е, щоб цей не заїхати випадково в Швейцарію, бо тут зараз я буду їхати,
Za sto metrów trzymaj się lewego pasa.
певний час я їду попри саму границю і, і можна... Дорога деколи так веде, що, коротше, візьмеш, пересікнешся і їдеш назад. Тому... Але ні, бо я бачу, в мене показує вже дев'яносто вісім кілометрів цією автострадою, без поворотів, значить все good, бо якщо би був якийсь з'їзд по дорозі, то можна...
dziewięćdziesiąt osiem kilometrów prosto.
Ну, автострадою ніколи так просто не заїдеш в другу країну, тобто автострада веде нормально, а от м- якоюсь іншою, ну, типу меншою дорожкою, то можна спокійно. На автостраді завжди знак є, от якщо було в даній ситуації направо е, у Францію, ну тобто понятно, що якщо їдеш прямо, було, що їдеш там на, на Німеччину, ну і все good. Тобто досить легко перевірити.
Вот. До речі, не знаю, чи я вам казав, оце, що стояв цей з радаром. Наші буси по закону, е, ну такі малі буси мають право їздити тільки так само, як, як фури, дев'яносто, не більше. Тобто у нас, чи там вісімдесят дев'ять, ну там якось так, що типу, більше не можна. Тому майте на увазі, якщо якась поліція, то щоб ви там хтось не сказав, бо я знаю таке, що поляки десь там їхали, та казали, їх зупинили, а вони замість того, щоб там казати, та ви розумієте, я запізнювався, ще ж він каже, ні, то я бусику можу їхати скільки хочу. Тобто він сам себе здав, що він же хрен знає скільки часу так їздив. Вот. А цей, що зі мною разом їхав, то на митниці каже, ой, я такий змучений, вже стільки днів не спав. Я кажу, ти що, дурний, що, та мовчи, блін. В Німеччині треба тахокарти заповнити. Тут навіть, не дай Боже, ляпнути, що ти щось там, щось там. Зараз підійдуть, перевірять папери, жопа. А він, до речі, виїхав цього тижня, він вже зробив три тисячі. Він каже, що він місяць робить по сімнадцять тисяч кілометрів. Він має по кілометру платність. Звісно, що він заробляє більше. Але вид платності то в мене краще. Типу, мені платять більше за кілометр, йому платять менше за кілометр. Йому платять двадцять три гроша за кілометр. І все. Але в нього в місяць він має сімнадцять тисяч кілометрів, він робить, і він має нормальну цифру. Так само далі пишете, допомогти вам з роботою. Ну, чим я можу вам допомогти? Коли я в Польщі, я можу подзвонити, запитати, чи візьмуть українця. Якщо маєте якісь е- вже хтось вам відписав на емейл, то тоді ну, кидайте номер, звичайно, пишіть в контакт. Я наберу, поговорю з ними, чи, чи їх так пасує, що от ви там не говорите, наприклад, по-польськи, чи ще щось. Ну, в даній ситуації я вам постараюся, коли от буду цей рейс вдома. Надію, що поки ви це відео побачите, я вже це зроблю. Я просто знімлю відео, як зробити це C V, тобто польську цю, як вона називається? Блін, як ж то по-українськи буде? Е... Блін, ну дивіться, не скажу. Папір, на якому пише, де ви працювали, де ви вчились і так далі. Я постараюсь знайти вам зразки в інтернеті і покажу навіть покажу свою і покажу, як то я записував. Ну, тобто, то робиться точно так само, як в Україні. Просто ви берете, я взяв, просто скачав і це, і просто собі попідставляв всі свої дані, то що лишнє поудаляв нафіг, та і вся проблема, тобто нічого там такого надзвичайно я не робив.